Я вирвалась з підступної пастки ларіанів, закінчила чергове перепроходження цієї дивовижної гри і таки доробила гайд на другий акт Baldur's Gate 3. Та якщо ви скористались моїми порадами щодо проходження першого акту, то зібрали собі достатньо потужних речей, щоб комфортно пройти гру. Тому здивувати вас дуже корисними предметами стане важче. Тож я вирішила додати до гайду виконання певних умов, що матимуть вельми цікаві наслідки або ж просто піднімуть вам настрій під час проходження. І також згадаю декілька цікавих досягнень, які ви зможете виконати саме у другому акті. Я спробувала десятки проходжень різних сцен, щоб отримати найкращі варіанти. Це було важко, але ваші відгуки та коментарі неймовірно мотивують продовжувати мою працю. Тому поставте свій чарівний лайк, і ми починаємо. На початку другого акту після засідки і знайомства з арфістами прямуємо до прихистку «Останній промінь». І якщо у вашій групі є кастер, одразу зверніться до квартирмейстерки Таллі. Вона запропонує один з найкращих посохів у грі – палицю розжарення, що відмінно підходить для вогняних збірок та ще й дає Fire Resist. Якщо в першому акті ви були слухняним героєм і врятували бісинів, то у прихистку ви також знайдете і коваля Даммона. Більшість гравців, як і в Смарагдовому гаю, попросять його прокачати пекельний двигун Карлак. Однак, якщо ви назбирали пекельного заліза з надлишком, то Даммон залюбки створить для вас аж три елементи важкого сету: дефектні пеклосутінкові рукавиці, шолом, ну і сам обладунок. Крім того, у Даммона можна купити унікальний лук, що дає вогняний та холодовий опір, а також можливість використовувати здібність поспіх один раз за довгий відпочинок. В цьому ж місці зверніть увагу на тварин. Якщо ви не вбивали у Смарагдовому гаю дивного вола, а люб'язно вислухали його амбітний план, то можете продовжити з ним розмову тепер тут. Але знову ж таки раджу його не вбивати, так як своєї мети, а саме брами Балдура, він все ще не досяг. Дозвольте тваринці дожити до фіналу і побачити в цьому і свій зиск. Далі йдемо на другий поверх будівлі, де ми розмовляли з Дамоном, і знаходимо в скрині кольчугу пульсівної сили, що надасть вам аж 17 захисту і за певних умов ще й вгамселить масової шкоди в радіусі 6 метрів. А коли ви зайдете в головне приміщення прихистку, зверніть увагу на ведмедя зліва від входу. Потрібно пройти перевірку на природу, і тоді для вас відкриється, що це шаленець темнолап, відомий у світі D&D звір, який тримав у страху весь крий ліс. Хай кожен з ваших компаньйонів провзаємодіє з опудалом, і ви побачите від них унікальні реакції і невеличке розкриття історії цієї тварини і лору всесвіту. Наступна цікавинка полягає ось в цьому котику на прізвисько Його Величність, який живе в корчмі, і за його допомогою можна легко і швидко покращити прихильність Астаріона. Що для цього потрібно? Та просто в діалогах з тваринкою, використовуючи, звісно, звірину мову, обирайте варіанти милуватись котиком. І все. Мінімум два рази ви побачите, Астаріон схвалює. Напевно, він дуже любить котів. Або він сам кіт, або поїдання щурів на нього так вплинуло. Це нам невідомо. Знаю тільки, що актор, який зіграв роль Астаріона, Ніл Ньюбон, розповів, що надихало його зробити нашого компаньйона саме таким, як він є. А надихнув його бродячий кіт, який жив в його районі і любив заходити в дім актора. Ньюбону знадобилось аж 3 роки, щоб завоювати довіру кота, і він нарешті зміг потримати тваринку на руках. Хто романсив Астаріона, я певна, вам це знайомо.
Так, про котів я можу говорити багато, але поїхали далі. Дуже непоганий щит можна знайти на території прихистку за таверною під купою каміння. Він дає вам реакцію сту з щитом і класову дію полум'яна відплата, яка збільшує ваш рівень захисту на 1 і завдає ворогу вогняної шкоди у разі його промаху. Корисна річ, головне пройти перевірку на відчуття, щоб мати змогу таки його викопати. І маленький лайфхак: якщо не виходить витягнути предмет з-під каміння, спробуйте це зробити персонажем, у якого найкраще вкачана сила. Ну або ж можна випити наявне у вас силове зілля. Тож, обнишпоривши прихисток, збираємо всі квести та рушаємо вглиб проклятих земель.
Я готовий.
Недалеко від порталу Тіньове побоїще ви можете знайти локацію з маленьким, але моторошним хлопчиком Олівером. Він запропонує погратись в хованки. І якщо погодитесь, то в кінці івенту хлопчик подарує вам приз за друге місце – перстень тіней, який один раз за довгий відпочинок може надати всій групі плюс 10 до непомітності. Один з досить дивних предметів Моргенштерн «Поворот долі» можна отримати з боса Герінгот Торм у заставі Райтвіна. Я колись в одному з відео розповідала про цю булаву, яка завдає додаткову шкоду за кожні 300 золота в кишенях ворога. Унікальний, але досить ситуативний предмет. Та якщо у вашій команді є герой зі спритними руками, то підкинувши своє золото опоненту, ви зможете у досить болісний спосіб пояснити ворогам, що не у грошах щастя. До речі, тут у нас є можливість отримати досягнення жадоба, суть якого здолати збирачку податей, не давши їй скористатись золотом. І виконується воно максимально просто. Потрібно лише дочекатись, коли Герінгот підійде до краю, і один з силових персонажів має просто штовхнути боса вниз. І все. Інших компаньйонів краще залишити одразу під балконом, щоб там і добити леді Торм. Але є нюанс. Якщо вбити боса, унікальна сувой торгова віза, яка перетворює ворога на золото, буде не підписаною. Тому раджу під час діалогів з Герінгот віддати їй 5000 голди, отримати підписану торгову візу, а вже після цього її вбити, забравши своє золото і булаву. Далі пропоную завітати в дім зцілення. Це колишня лікарня в проклятих тінями землях, що стала прихистком для невмерлих та шаритів. Тут нас очікує цікавий лут, кілька важливих побічних завдань і унікальне досягнення.
Якого біса ми тут робимо?
Обійми істинного кохання та дотик справжньої любові – це парні магічні кільця, що знаходяться у здобичі зі скелетів і які можна легко пропустити, тому що скелетів тут багацько. Та вам не обов'язково витрачати час, перевіряючи кожного з них, адже обійми істинного кохання лежить в цьому скелеті майже на вході в домі зцілення, а дотик справжньої любові на вулиці біля будівлі. Вдягнувши на персонажів ці прикраси, ви отримаєте баф «Захисний зв'язок», який дозволяє дати союзнику опір усім видам шкоди, а також бонус +1 до його класу захисту та кидків протидії. Та щоб збалансувати такий потужний ефект, цей набір артефактів має і вагомий недолік. Кожен раз, коли обраний вами герой зазнає шкоди, зв'язаний з ним персонаж отримає такий самий дамаг. І що найцікавіше, одне кільце можна віддати неактивному компаньйону, як от в мене на даний момент Гейл. І тоді зайва шкода вашим активним тіммейтам отримуватись не буде, а компаньйон, що знаходиться у таборі, буде просто самостійно регенерувати ХП.
Лайфхак? Лайфхак. Також тут ви зустрінетесь з хірургом Малусом Тормом. І хоч бос-лікар цілком передбачуваний і логічний вибір для дому зцілення, досягнення, що можна отримати під час бою з ним, не таке вже й очевидне. Вам потрібно обрати свого компаньйона з найбільшим показником харизми та двома складними перевірками переконати Малуса, що перед тим, як оперувати інших, медсестри мають ще повчитись на собі. І після того, як сестри будуть ліквідовані одна одною, лікаря можна буде легко добити, і ви отримаєте досягнення без операційного втручання. До речі, цьому хлопцю, здавалось би, вже не допоможеш, але ніт, він живий. І коли ви вб'єте Малуса Торма, то зможете цього нещасного розв'язати та відпустити, але подальша його доля нам, на жаль, невідома. Якщо у першому акті ви врятували маленьку бісинку Арабеллу від Коги, то зможете зустріти малу, блукаючи біля дому зцілення. Пообіцяйте знайти її батьків та відправте дівчинку до свого табору. В майбутньому вона надасть вам унікальну здібність та непоганий баф для вирішального бою. Недалеко від дому зцілення можна натрапити на підвал, де, оминувши пастки і пройшовши нескладних мобів, ви отримаєте доступ до печери з вельми цікавим лутом. Тут вам і плащ плавильника плоті на додаткову кислотну шкоду, який знаходиться в цій скрині. А також, спустившись вниз і поборовши декількох ворогів, можна отримати захисний костюм з опором до некротичної шкоди. Дуже корисний предмет у другому акті. Ну і не забудьте завітати в паб «Старий місяць», де потрібно буде перепити боса Тісобальта Торма. Залутайте тут декілька пересічних речей, як то зброя щуродзюб, п'яний стусан та сукровичні рукавиці. І обов'язково зазирніть під половицю, щоб отримати предмет, необхідний для наступного квестового завдання. Будьте уважними в тіньових землях, інакше випадково можете пропустити ось таку локацію, де ельф на ім'я той, хто був, запропонує цікаве завдання. Розслідуйте вбивство як справжній детектив та спробуйте як суддя прийняти рішення, хто саме винен у злочині. Вирішувати вам, але один з можливих варіантів розмови надасть винагороду у вигляді воронячих рукавиць, які навчать викликати ворона, що може осліпляти ворогів. На сході, недалеко від ельфа-некроманта, знаходимо пусту могилу, а біля неї помічаємо сліди до краю. Спускаємось і в норі знаходимо родинний перстень на +2 до протидії смерті. Дуже корисна річ для героїчного режиму, адже що ми кажемо смерті?
Не зараз.
На захід від тіньового побоїща ви можете знайти скриню з осяйними рукавицями, які непогано так доповнять ваш білд з кров'ю Латандера. До речі, записка з цієї скрині починає додаткове завдання, тож не пропустіть.
Як закручено.
Блукаючи темними землями недалеко від порталу Місячні вежі, ви можете знайти велику статую з трьома табличками. Розгадавши нескладну загадку, ми отримаємо доступ до шарійського святилища, де, виконавши успішний кидок на 14 і більше, ми можемо отримати три приємні бафи: ерудиція, усвідомленість та благодать темної пані. Тобто плюс 5 до інтелекту, мудрості та харизми відповідно. Баф буде висіти до довгого відпочинку або ж смерті персонажа. Повторно бафи брати не можна, тож не поспішайте.
Відпочивати. Крім того, коли ви отримаєте всі три бафи, в святилищі відкриється таємний прохід з приємними бонусами у вигляді рідкісних зіль та сувоїв. В кразі Шар також можна знайти деякі цікавинки. Після проходження випробування тотожності ви можете знайти на підлозі кільце кохана убивці. Будьте уважні, бо його легко пропустити. А властивість кільця досить приємна. Один раз за довгий відпочинок, коли ви вбиваєте істоту, ваша наступна атака обов'язково буде критичною. Коли ви будете блукати святилищем Шар, не забудьте заглянути в куточок Бальтазара. Окрім отримання декількох приємних предметів, тут можна виконати певні дії, щоб вивести гру на унікальні діалоги та уславитися крадійкою матусь. Так, вам не почулося, крадійкою матусь. Для цього потрібно обережно прокрастися і бажано в покроковому режимі викрасти ось цю урну з прахом, яка називається матір, але зробити це потрібно ще до того, як розпочали діалог з Бальтазаром. Тоді під час розмови з'явиться унікальна репліка: «Насправді твоя мати в мене». Згадка про мамку здатна розлютити не лише дотерів, тому розгніваний Бальтазар спробує її повернути, а як не вийде, одразу почне бій. Всередині місячних веж ви знайдете NPC Роа Місцесяйну. Ну це, звісно, в тому випадку, якщо випадково не вбили її раніше в таборі гоблінів. Тож у неї можна придбати незвичайний арбалет-непромашник, який завдає саме силової замість звичайної колольної шкоди і дає вам заклинання магічний залп третього рівня. Раджу не проходити повз і трохи витратити грошенят. Йдучи до місячних веж, також раджу взяти в свою команду Гейла, бо розгадавши загадку з книжковою шафою, ви отримаєте доступ до схованки Бальтазара, де тільки Гейл зможе виготовити тіньовий ліхтар, унікальну зброю, що один раз за довгий відпочинок може прикликати примару, яка битиметься на вашому боці. Але якщо відмовитись від цієї магії і стерти ритуальне коло, Гейл отримає баф добросердечність містри, який дає перевагу при перевірках концентрації, але тільки до довгого відпочинку. Обов'язково зазирніть в скриню у кімнаті Бальтазара, щоб забрати плащ вичерпування, який надасть регенерацію здоров'я від нанесення отруйної шкоди. Дуже корисний предмет, якщо ви захочете спробувати зібрати, наприклад, білд некроманта. В місячних вежах ви зустрінете алхіміка крові Арадж Облодра, яка запропонує вам за краплину вашої крові певний еліксир. Я, як ельф, отримала зілля ельфійської витонченості. Кожен компаньйон також може отримати алхімічний виріб з різними властивостями в залежності від своєї раси. Але окрім цих досить пересічних еліксирів, ви можете отримати інше, досить потужне зілля, яке забезпечить постійний баф на плюс 2 сили, що здатен підняти цю характеристику вище 20. Для цього потрібно вмовити Астаріона вкусити продавчиню, хоча робити цього він аж ніяк не захоче. І будьте готові до того, що переконавши вампіра робити те, що йому не до вподоби, він може ну дуже сильно образитись. Тож якщо ви романсите саме Астаріона, на цьому ваші стосунки можуть бути завершені. Але це тільки в тому випадку, якщо ви неправильно підберете слова. Якщо все ж таки оберете вірні варіанти діалогів, то і зілля нескінченної моці буде у вас, і Астаріон вибачить вас за цю маленьку маніпуляцію. Щоб ви точно зробили все правильно, дам підказку. Для нашого вампіра ознакою справжніх близьких стосунків є не поцілунки чи секс, а саме обійми. Подейкують, що більшість чоловіків теж мріють саме про теплі обійми, Однак соромляться в цьому зізнатися. Тож напишіть в коментарях, правда це чи байки вигадані заради мемів. Якщо в некротичній лабораторії розгадати ось цю головоломку, суть якої з'єднати, не перетинаючись чотири кольорові центри мозку, а саме емоція, розум, пам'ять і мова, з їхніми відповідними центрами на протилежному боці, то нам відкриється секретний прохід, де можна знайти розум, що прокидається. Недалеко від цього місця підходимо до голови і вставляємо знайдений мозок для трансляції його думок. І незалежно від розвитку діалогу ви отримаєте перманентний баф «Розумова перепона Гітцерай», який дає перевагу при перевірках на інтелект. Також прям поряд можна взяти звуковий камінь, який надає всім в невеликому радіусі баф «Безмежне блаженство». Істота під бафом має перевагу при фізичних перевірках і заваду на розумових протидіях. Дуже ситуативний баф, тож думайте, в яких ситуаціях він стане корисним саме для вас. Якщо в некротичній лабораторії з вами буде Віл і при зустрічі з ув'язненою Мізорою він особисто випустить її на волю, то, попросивши нагороду за цей вчинок, Віл отримає унікальну зброю під назвою «Пекельна рапіра». Ця рапіра має досить посередню шкоду, але вона є топ для кастерів через ось цю особливу абілку, яка дає змогу гравцеві викликати потужного демона для підтримки в бою. А далі я хочу поділитися з вами трошки спойлерними підказками, але, на мою думку, вони можуть бути дуже корисними, тож промовчати про них я не можу. І оскільки я попередила про спойлери усіх, для кого це важливо, продовжу розповідати вже без докорів совісті. Зараз я хочу поговорити про квест Галсіна «Розвіяти прокляття тіней». Завдання досить просте, але ви маєте зробити дещо перед його виконанням. По-перше, пограйте в хованки з моторошним дитям на ім'я Олівер. Знайти його можна, як я вже казала, ось тут. По-друге, заберіть з трупа хірурга Малуса Торма лютню, яка є необхідним квестовим предметом. По-третє, коли Галсін відправиться на північ від таверни і попросить йому допомогти, головне не підпускайте мобів до порталу, інакше провалите завдання, а наш друїд загине. До речі, хілити напряму портал не можна, але якщо використати абілку пуголовка переливання здоров'я, таким чином можна частину свого ХП віддавати в портал. А по-четверте, не вбивайте Олівера під час бійки з ним біля святилища шаритів. Ви можете легко вбити тіней, але не завдайте шкоди хлопчику. Ну а після цього поверніться в табір, поговоріть з Галсіном, щоб завершити квест. Ну і наостанок розповім про спойлерні ачіви, які ще можна виконати у другому акті. Отже, досягнення жодних безплатних обідів. Вам потрібно здолати апостола Меркула до того, як він поглине будь-якого некроміта. Виконується легко, після бою з Кетеріком розпочнеться бій з Меркулом, і тут важливо швидко звільнити нічну пісню і весь дамаг влити саме в боса. Ну і звісно, не підпускати до нього скелетів. Досягнення за трьома замками теж виконується нескладно, більшою мірою навіть автоматично. Тут важливо врятувати з в'язниці і глибинних гномів на чолі з Вулбреном, і бісинів так, щоб ніхто з них не загинув.
Робиться у в'язниці місячних веж. Ну і не забудьте, знаходячись в другому акті, подарувати Тінасерді нічну орхідею. Тоді ви отримаєте досягнення «Цвіт найтемнішої ночі». До речі, романсити її для отримання ачіву не обов'язково. Як і в першому акті, розробники продовжують нас спонукати по максимуму досліджувати світ. І це неймовірно. Кожне наступне проходження я знаходжу все нові й нові деталі і секрети. Повірите тільки, в перше проходження я не знайшла й половини того, про що зараз кажу. Тому вважаю, що такі відео дійсно потрібні. Можливо, хтось скаже, та я все це бачив, я все це проходив, мені це не цікаво. Зате хтось інший знайде в цьому гайді щось нове і корисне. Напишіть в коментарях, якщо я хоч щось цікавеньке та новеньке вам підкинула. І, як завжди, хочу подякувати друзям і патронам каналу. Завдяки вам в мене є натхнення зараз іти і писати сценарій на гайд по третьому і, на жаль, останньому акту Baldur's Gate 3. Ну а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.